Хлопчики і дівчата, добрий день і ви, шановні дорослі. Ми раді, що ви завітали до нас у гості. Скажіть мені, будь ласка, а що найбільше люблять діти? Тільки морозиво. Цукерки, ще що? А я не чую. Печиво, що ще? Шоколад, цукерки, а разом це як називається? Солодощі. Ось ми і вирішили на наше свято День міста влаштувати таке свято солодощів для наших маленьких жителів. Ви раді? А як ви раді? А я не чую. А якщо чомусь раді, то що кричать? Отак, отак тихесенько кричать. Мабуть, рано вранці встали і ще не їли, да? А ну давайте голосно порадіємо всі разом. Ура! Молодці! Так. А допомагати в цьому святі мені буде гостя із країни солодощів Цукерочка. Давайте її покличемо. Цукерко, йди сюди до нас! Ось вона, наша цукерочка. От.
Привіт, шановні гості! Я дуже рада, що сьогодні тут зібралось дуже багато тих, які люблять солодощі. Це правда? Але я не бачу тут інших цукерочок, тортиків і різних тістечок. Де вони?
А це тому, що у нас сьогодні не просте свято солодощів, а свято чого? Морозива! Свято морозива! І не простого, а від фірми, ви вже знаєте якої? Три ведмеді! Від фірми Три ведмеді.
Що, ведмеді? І що, й ведмеді будуть?
Так, звісно, що і ведмеді будуть. Малята, як ви думаєте, будуть ведмеді? А ви хочете, щоб вони прийшли? А дорослі хочуть, щоб дітей порадували ведмеді? От, молодці, чую. А ось, здається, і вони.
Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, как подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится земля.
Зустрічайте наших ведмедиків!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля.
Ось які вони чудові, наші ведмедики! Ось гарні які! Та веселі!
Крутят они, стараясь, вертят земную ось, чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год или два, кто-то сказал кому-то главные слова. Вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вертится быстрее земля. Вслед за весенним ливнем.
Ой, а вони не страшні, я їх щось боюсь.
Та ні, глянь, які вони гарні, які вони веселі. І вони щось хочуть нам розповісти, так?
Ой, а ти їх розумієш?
Звісно, розумію. Адже я вчила колись ведмежу мову. Вони хочуть розповісти про свою фірму. І вони зараз будуть розповідати, а я вам буду перекладати. А ну, давайте розповідайте про свою фірму. Три ведмеді, фірма «Клас». Завітайте всі до нас. На погоду не зважайте, вас чекають, пам'ятайте. У нас морозиво – це диво, так? Так. Щоб вас горло не боліло, не поспішайте, а смакуйте, насолоду всі відчуйте. Задовольнять усі смаки, будуть раді малюки. Тата, мами, дітвора, завітайте, вже пора. А допомогли нашим ведмедикам приїхати сьогодні на наше свято наші шановні спонсори, народний депутат Дудка Олександр Іванович, фірма «Цілюща» та приватний підприємець Василькова Ірина Вікторівна. Давайте їм подякуємо всі дружно, скажемо дякуємо. Це завдяки їм стало можливе таке гарне свято.
Так, я бачу, що фірма дуже чудова, і спонсори чудові, і ми вже з ними знайомі. Але давайте, може, познайомимося з нашими північними гостями.
Давайте познайомимося, як же ж їх звати? Як їх звати? Умка! Умка! Вітайте Умку! Топтишка, самий менший Топтишка.
Потапич, Потапич, вітайте наших ведмедиків. Познайомилися? Запам'ятали, як звуть? Як звуть ведмедиків? Умка, Потапич і Топтишка.
Так, познайомилися. А тепер нам потрібно познайомитися з нашими шановними гостями. І я знаю, як це потрібно зробити. Допоможуть нам ось ці різнокольорові кульки. Слухайте уважно. Зараз ми роздамо вам ці кульки. Хто торкнеться кульки, той називає своє ім'я. І робимо це швидко, зрозуміли?
От один одному перекидайте, кидайте кульки. Кажіть, як звать?
Кажіть і перекидайте далі.
Як звуть? Кричіть голосно.
Швидко! Кажіть своє ім'я. Передавайте. Шановні батьки, допоможіть своїм дітям. Передавай далі. Далі, далі, ще.
Ну, не знаю, як ви, а я щось не зрозуміла, як кого звуть. А ну, давайте зараз усі разом прокричимо своє ім'я, що, а ведмедики будуть уважно слухати. Раз, два, три, своє ім'я, кричи! А ну ще раз! І ще раз! Ну що, запам'ятали?
Ой, я бачу, вони зрозуміли, як кого звати.
Да? Зараз ми перевіримо, а ну, як звуть ось оцю дівчинку. Лера! Ти Лера? А як оцю ряд, що близько стоїть? Ти Валя? Валя, так. А ти як оцю маліпуську звуть? Аріна! Ти подивися, які ведмедики усіх зрозуміли, як звуть. А ось, а цього хлопчика як звуть?
Ой.
А ну скажіть мені. Саша! Ти Саша?
Ой, чудеса дресирування, ну це ж треба.
Саша! Та, наші ведмедики чи не те вміють.
А що ж вони ще вміють?
А вони вміють у різні ігри грати, ще й гарно танцювати.
Не повірю, доки не перевірю.
А це запросто. Діти, допоможете нашим ведмедикам танцювати? Так, знаєте таку улюблену гру всіх часів і народів, якщо весело живеться, роби так, знаєте? Хто знає, виходьте сюди танцювати. До ведмедиків. А ведмедики вам будуть рухи показувати, а ви будете за ними повторяти.
Ну, ще бажаючі хто? Діти, виходьте.
Давайте трішечки розімнемося, а самих активних, хто буде найкраще танцювати, жде солодкий сюрприз.
Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, мы друг другу улыбнемся.
Тата, мами, підтримайте своїх дітей.
Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай так.
Молодці, розумнички! А де ж наші солодкі сюрпризи? Я знаю, що у ведмедиків є корзинки. Гарні, чудові. А зараз я для слідуючої гри хочу вибрати учасників. Підходьте, підходьте до ведмедиків, підходьте до ведмедиків. Усім, усім вистачить, усім вистачить. Мами, тата, ще будуть, ще будуть морозиво, відійдіть. В обгортки. А для того, щоб морозиво було Дуже гарним, його обгортки роблять яскравими і різнокольоровими, знаєте? Так, ось і наша гра має, наступна гра має назву «Різнокольоровий калейдоскоп». Коли я або цукерочка будемо називати якийсь колір, вам треба швидко знайти такий колір десь на собі, на нас, на ведмедиках, на товаришах і до нього доторкнутися. Хто не знайшов цей колір, з гри вибуває. Добре, домовились? Ви зрозуміли? Якщо я скажу червоний, куди будете бігти всі? До червоного кольору. А якщо білий? До білого. Зрозуміли? Зрозуміли? Можете і на собі знайти білий колір або чорний. Зрозуміли? Так. Ну, музику нам легесенько, будь ласка, щоб нас було чуть. Раз, два, три. Почали. Рожевий. Всі знайшли.
Блакитний.
Всі знайшли? Молодці. Білий.
Жовтий.
Червоний.
А тепер сірий.
Які спритні молодці, усі знаходять, розумнички, розумнички. І зараз ведмедики. Тим діткам, які грали в гру цю, дайте, будь ласка, морозиво. Тим діткам, які грали в гру, біжіть. Тим діткам, які грали. Дітки, відійдіть, будь ласка, за бордюрчик. Відійдіть.